Вигадати нове, щоб стерти пам'ять про те, що існувало віками. Це було кримською політикою спочатку Російської імперії, далі Радянського Союзу, а зараз Росії. Ось це кадри нещодавнього святкування Дня хрещення князя Володимира з дружиною в Херсонесі. Це нове свято, яке вигадали російські окупанти, і цьогоріч, власне, святкували його вперше. Прив'язка Криму до князя Володимира, який у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестив Русь, для росіян зручна спроба традиційно поширити наратив про прив'язку Москви до історії Київської Русі, кажуть історики.
У Росії відбувається ну, такий псевдоправославний ренесанс, і з цієї точки зору Володимир як хреститель Русі є також додатковою знаковою фігурою, яку Росія хоче, хоче собі присвоїти. І поєднання хрещення і Володимира, поєднання Криму і Києва надзвичайно актуально для сучасної російської політики, тому подібні речі будуть, я думаю, лише збільшуватися в числі.